Еще позавчера здесь все было в порядке.
Саме так зараз виглядає приміщення Херсонської облдержадміністрації. Окупанти, втікаючи з міста, пограбували навіть адмінбудівлю. А кількома днями раніше обібрали до нитки художній музей. Усе перевезли до Сімферополя.
З тридцять першого жовтня по друге листопада під'їжджали машини. Про цей музей відомо саме так, тому що він знаходиться на одній із е, центральних вулиць міста. Заїхати на подвір'я там не було можливості, тому машини ставили біля музею і прикривали вхід і те, що вони виносять, саме е, шкільним автобусом.
Окупанти не лише самі покидають Херсон, але й під виглядом добровільної евакуації депортують місцевих жителів. Наразі відомо про те, що з обласного центру виїхало вісімдесят відсотків населення. Загарбники вже від завтра призупиняють рух теплоходів до лівого берега Дніпра.
В Крыму наши ребята тоже участвуют как раз в эвакуации людей в помощи перегрузки на вокзал.
Жителі Нової Каховки мали покинути домівки до сьогоднішнього дня, а Берислава – до десятого листопада. Відомо, що росіяни силоміць вивозять людей. Так, із Каховського та Голопристанського геріатричних пансіонатів депортували чотирьохсот осіб. Ще гірша ситуація у Дніпрянському психоневрологічному інтернаті.
Цих людей нещасних просто запихували насильно в ці автобуси. Люди не розуміли, що відбувається. Плач стояв там, кажуть, який просто розривав все навколо. Щоб якось заспокоїти цих людей, окупанти вколювали їм якісь заспокійливі засоби, щоб вони знепритомніли, і в такому, такому стані їх просто пачками запихували в той транспорт.
Змушують людей переселитися іншим способом, підривають лінії електропередач, щоб залишити жителів без світла та зробити їхнє життя нестерпним. Також шантажують можливою техногенною катастрофою.
Окупанти знов шантажують техногенною катастрофою щодо можливого руйнування силами оборони України дамби Каховської ГЕС.
Росіяни готують нові провокації, вони самі заселяються у пусті домівки людей, прикидаються цивільними, щоб у разі контрнаступу Зе Се У завдати удару в спину.
Зараз масово заселяються в помешкання місцевих жителів. Це масово відбувається по всій території області. Цей процес вже був раніше на правобережжі, а на лівобережжі це продовжується.
Міністр оборони України Олексій Резніков зазначив, наші військові бачать всі можливі провокації та пастки росіян. Та все ж переконаний, загарбники таки готуються до чергового жесту доброї волі.
Я думаю, що потенційно вони готові до чергового акту доброї волі щодо лівого берега Дніпра в сторону якраз, якраз в районі міста Херсон і Херсонської області, але для цього все одно їм знадобиться втратити певний свій потенціал завдяки відповідним діям наших збройних сил.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини. тридцять третій канал.